Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Співробітники С Б У провели серію обшуків у керівника забороненої проросійської партії «Наші» Євгена Мураєва. Прес-служба С Б У повідомляє, що в результаті слідчо-оперативних дій вилучено готівку, в тому числі в російських рублях, зброю, комп'ютерну техніку та мобільні телефони, а також інші матеріали. Заходи відбуваються за місцями проживання та в офісах самого Мураєва і його рідні, а також у його найближчих соратників. Усе це в рамках кримінального провадження за підозрою в держзраді. Наразі Мураєв переховується від правосуддя у Відні. Попри це, співробітники С Б У ініціювали проведення незалежних експертиз висловлювань політика, зазначають у спецслужбі. Їх висновки свідчать про наявність у його діях ознак злочину, такого як державна зрада, а саме в контексті нанесення шкоди інформбезпеці України. Також за матеріалами слідчих С Б У у ефірах підконтрольного Мураєву телеканалу «Наш» неодноразово поширювалися наративи російської інформпропаганди. Через це, а також через розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі та на телеканалі були накладені штрафні санкції, кажуть в С Б У. Наразі усі вилучені матеріали передано на експертизи. За їх результатами будуть уживатися подальші процесуальні дії. Ще двадцять третього лютого Мураєв хотів воювати і захищати рідну землю, а за два дні уже закликав до капітуляції. Ясно, завдяки кому Київ мали узяти за три дні, але не тут то було. Влада готувалася до війни і відрізала російські механізми впливу, серед яких були медіапомийки Медведчука Мураєва, і таким чином нам вдалося зачистити інформаційний фронт. Важко насправді уявити прямий ефір телеканалу «Наш» двадцять п'ятого лютого, де на всю країну замість закликів зберігати спокій і давати відсіч агресору вмикали б російських чиновників і капітулянта Мураєва. Словом про Медведчука. У Хорватії у середині листопада агенти Ф Б Р провели обшук на яхті Royal Romance, виданого російського українського нардепа Медведчука. дев'яностодвохметрове судно наш пришвартовано в Трогірі, повідомляє хорватське видання Journalist List. Видання написано про обшук розкішної яхти Royal Romance двадцять дев'ятого листопада, але обшук пройшов за десять днів до того, відповідно до постанови окружного суду Спліта від п'ятнадцятого листопада. Це підтвердив суддя та речник окружного суду Спліта Дінко Мешин. Ордер на обшук був виданий на запит Міністерства юстиції штатів. Це таємне провадження, тому суддя Мешин не зміг повідомити більше деталей, окрім того, що в ордері є ім'я українського олігарха та його дружини Марченко. США ведуть проти кума Путіна та його дружини справи за порушенням там федеральних законів. Серед іншого, їх звинувачують у відмиванні грошей. Віримо, що усі зрадники і проросійські діячі рано чи пізно масово скинуться на З С У, віддавши усе своє майно у державний бюджет. Нехай і не надто добровільно, але гроші Кремля, які витрачалися на підрив ситуації в країні, нарешті мають почати працювати проти їх власників. Як відомо, нині заборонена в Україні О П З Ж Активно використовувалася і під час виборів до Верховної Ради у дев'ятнадцятому, а заводити кошти в Україну їм допомагала проросійська букмекерська контора один ікс бет, повідомили у телеграмі «Інформатор Україна». Ще до отримання ліцензії, яку букмекери видали КРАІЛ, комісія з регулювання азартних ігор та лотерей, уже в розпал повномасштабної війни, один ікс бет нелегально працював в Україні багато років. Саме через нього Росія і фінансувала партію О П З Ж на парламентських виборах у дев'ятнадцятому, йдеться у повідомленні. Там наголошується, що букмекерську контору використовували як своєрідну прокладку, через яку представники Лужніківського угрупування, депутат Держдуми Росії Бабаков, член комітету Держдуми з міжнародних справ Гінер, а так званий злодій у законі Воєводін, яких у ЗМІ уже давно пов'язують з один ікс бет, переказували гроші з Росії в Україну та оплачували частину передвиборчих видатків для партії Медведчука. Допомагав їм у цьому Сергій Цибін, який наразі є власником Т Б К, на яку і зареєстрований один ікс бет в Україні. За часів Януковича Цибін через Класік Банк відмивав гроші сім'ї президента втікача, тож керувати компанією прокладкою йому явно було не внове. З огляду на те, що С Б У нещодавно викрила ботоферму О П З Ж, яка використовувалася для дискредитації керівництва України та розхитування суспільно-політичної ситуації, гроші один ікс бет могли використовувати для цього також. Україна переможе, а таких як Мураєв і Медведчук чекає суд і справедливий вирок. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.